Друзі, всім привіт! Ви в Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії. Стала відома режисерка-постановниця України на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири. Новини про TikTok, які вплинуть на музичну індустрію, багато нових українських релізів та крінж-пакет від Насті Каменських. Тож, гайда починати. Клавдія Петрівна продовжує нас дивувати, і на цей раз вона знову в наших новинах, тому що за дев'ять днів вона зібрала свій перший палац спорту і вже анонсувала другий концерт. В українській музиці такого ще не бувало, щоб людина, яка тільки-тільки почала свою кар'єру, одразу збирає два величезних палаци спорту. Далі перейдемо до Євробачення, яке вже нас чекає зовсім скоро, наступного тижня. І нам всім стало тепер відомо, хто стане режисеркою-постановницею номеру від України. Нею стала одна з найвідоміших українських режисерок Таню Муіньйо. І нам вже продемонстрували, як приблизно буде виглядати номер, тож очікуємо вже наступного тижня, щоб вболівати за Джері Хейл і Альона Альону. Далі у нас TikTok новини, і нарешті Universal, величезний мейджор лейбл, підписав угоду з TikTok, і вони повертаються на платформу. І що ж це означає для української музичної індустрії? Всі артисти, які видавалися через лейбл Enco, знову з'являться офіційно на платформі TikTok. На деякий проміжок часу вони зникали через те, що відбувалися домовленості між TikTok і Universal. Але наразі всі проблеми вирішені, хоча дуже дивно виглядає на фоні того, що американська компанія зараз домовляється про нові умови співпраці з TikTok, коли в самій Америці TikTok забороняється. Також цього тижня стало відомо, що TikTok повертається офіційно в Росію. І це, ну, напевно, дуже погано для українських е, користувачів даної платформи, тому що до нас в рекомендації в даному додатку повернуться росіяни, їх музичні тренди, і тепер українським артистам, і не тільки, треба робити ще більше якісного контенту. Так, росіяни все ж таки були на платформі, але, думаю, кількість їх набагато збільшиться. І далі переходимо до нової української музики. І почати я хочу з альбома, який ми оминали довгий проміжок часу, тому що я уточнював деякі деталі. Хочу поговорити про альбом від виконавця Нікова. Як на мене, це один з найцікавіших альбомів української поп-сцени.
Саморуйнування побудує мене знову, і тіло на мені, я простягаю руки вгору.
Думаю, меломанів української музики це тільки що здивувало, тому що в минулому році Ніко випускав російськомовний трек і взагалі був на лейблі у Тіфеста.
Але я перевіряв довго інформацію, чи пішов Nikow з лейблу Тіфеста. Суспільний осуд на нього спрацював, він пішов з цього лейблу. Чи випускав він далі російськомовні пісні? Ні. Я дізнався, з ким він випускав цю платівку, хто за нього ручається, і люди, які почали з ним співпрацювати, ніколи б, напевно, не вляпались в історію, де вони понесуть репутаційні втрати. Тому що ці люди дуже прискіпливо ставляться до будь-яких інфоприводів. Розумію, що безумовно когось це буде обурювати, але треба визнати, Nikow робить якісну, класну українськомовну поп-музику. На його концерт зібралася шалена кількість людей, які просто фанатіють від його музики. І ну, не дати шанс на існування в музичному взагалі інфопросторі даному персонажу, ну якось дивно. Але ми, звичайно, будемо прискіпливо дивитися, що продукує і робить даний артист. Наступний реліз, про який ми поговоримо, буде від SadSvit, який у нас трошечки після хайпу силуетів і треків, які завірусилися у нього в Тіктоці, десь зник з наших радарів, і ось він повертається з новою роботою, тож давайте разом її зацінимо.
Я забув, хто ти і я.
Також після декількох місяців мовчання у наші музичні плейлисти повертається tery, який минулого року, нагадаю, випустив одну з найцікавіших поп-платівок «Теплий сніг». Тож давайте зацінимо, чим нас порадував на цей раз молодий виконавець.
Люби мене. Ще, мабуть, у дитинстві, хоч неважливо, в принципі.
Також на лейблі Black Beats, окрім tery, є ще багато талановитих поп-артистів. На цей раз хочу вам запропонувати послухати класну роботу від молодого виконавця Лавра Брукс. Як на мене, вийшло доволі непогано.
Її злети зовсім не такі, не такі, вона танула, як сніг на моїх руках.
Далі перейдемо до альбомів, які вийшли цього тижня. Почнемо з цікавої роботи від Kler, яку ми вже відзначали у наших останніх випусках. І хочу відзначити те, що поміж всіх українських поп-артисток, які з'являються за останні два з половиною роки, Kler просто можна ось так от вгадати, тому що мало українських молодих артистів так працюють над своєю музичною впізнаваністю. Тому що всі роблять якось трошечки примітивно, і головне показати свої якісь вокальні дані і свій тембр. У Kler якесь цікаве поєднання, і знаю, що багато людей з музичної індустрії її респектують. Тож давайте послухаємо декілька робіт з її нової платівки.
Танцюємо далі ми, танцюємо далі, далі.
Але слухають, слухають, лунає з кожної хати.
Нарешті це сталося, Ragapop нам презентували свою дебютну платівку. Як на мене, вийшло доволі круто.
Навіщо бути вірним сином, якщо блудного любитимуть більше? Чи б'ють, коли люблять?
Ніхто не відміняв український реп, він досі існує, і сьогодні познайомимось з новим релізом від одного з моїх найулюбленіших артистів в цій індустрії – elarm.
Черевик я вчора оселі, життя летить, треба більше зелене. Як мандрівник я шукаю свій берег, багато бруду.
Ну і, звичайно, по традиції, в кожному випуску ми будемо знайомитись з якимось максимально невідомим для вас колективом. І сьогодні хочу поговорити про гурт «Спокуси», які цього тижня випустили новий трек.
Сонце падало, сонце ніби відчувало, розуміло все я під.
І взагалі хочу, щоб ви трошки більше звернули на них увагу. Ось послухайте ще декілька їх робіт.
Тримай біля себе свій мобільний. Так, я простий манікен, я вмію танцювати в клубах.
Друзі, хочу вам нагадати за наше нововведення, що розширений випуск новин виходить у нас на BuyMeACoffee. Там ви зможете цього тижня дізнатися безпосередньо нові зарубіжні новинки. Також там буде більш розширена версія нових сучасних українських релізів. І бонусом ви отримаєте мій топ п'ять молодих українських артистів, на яких обов'язково треба сходити на концерт. Тож переходьте за посиланнячком в описі та підписуйтесь на наш BuyMeACoffee. Також цього тижня нас порадувала новим релізом Лілу сорок п'ять, яку ми довгий проміжок часу не чули, і ось Люда повертається напередодні свого концерту.
Дай мені покою, дай мені повітря, я цілу палітра із казок і снів.
Ну а далі хочу з вами поговорити про класний величезний успіх е, такого колективу, як МУР, і їх мюзиклу «Ти романтика». Хто не знає, колектив МУР цього року нам презентував просто шедевральний альбом, який більш театралізований. Це аудіомюзикл, який можна послухати на всіх платформах. Про це ми вже говорили у наших випусках. І ось вони нарешті це зробили в театрі і поїхали в тур Україною. Хто ще має можливість придбати квиточки, обов'язково купіть. Це дуже класне шоу. Нарешті сучасна українська музична сцена стає дуже цікавою. Вона не примітивна, як раніше українська естрада, коли виходить артист чи артистка, де у нього є два бек-вокаліста, якийсь примітивний відеоряд на фоні і, дай Боже, якийсь балет із двох-трьох людей. Нарешті це щось змінюється, нарешті це набуває нових форм, і колектив МУР, і такий колектив, як Шмальгаузен, демонструють, що в це можна вплести театральну справу, а ще й на фоні того, що театр став дуже популярним в Україні, Це все поєдналося, і ми маємо ось такі два прекрасних колективи. Раніше також були подібні колективи на кшталт Duck Daughters, але МУР і Шмальгаузен – це якесь таке рафінована інтелігентність, від якої тебе не нудить, а за якою тобі дуже цікаво спостерігати. І хочеться, щоб молоді артисти, які раніше боялися робити щось більш складне, театралізоване, виходили на сцену і продукували нові сенси. Тим паче те, що зробив МУР, і як вони продемонстрували історичну ретроспективу, просто браво! Ну а далі ми переходимо до рубрики «Крінж-пакет». Сьогодні у нас Настя Каменських, думаю, для багатьох це очікувано. І ось вона нарешті нам презентувала заспойлерений свій трек «Молоко».
La leche en ucraniano es moloko. Moloko, moloko, molo, moloko.
І вже від початку, коли був випущений сніпет, лилося багато негативних коментарів на Настю Каменських. І я ось нещодавно зайшов під відео, яке вона презентувала нам, і там здебільшого ось такі коментарі. І очевидно, що українців зачепило те, що це створено на латиноамериканський ринок, і Настя Каменських репрезентує саме у такому вигляді Україну, коли в нас зараз відбувається війна. І було цікаво дізнатися, що ж безпосередньо за кордоном пишуть про новий реліз від Насті Каменських. І вона у себе в соцмережах демонструє, що про неї написали Billboard і Rolling Stones. Зайшовши на сайт, я побачив просто примітивні прес-релізи, де в першому рядку що на одному сайті, що на іншому популяризується ім'я кого? Олексія Потапенка, що він автор даного хіта і величезної роботи від Насті Каменських і її команди. І далі просто під копірку створений прес-релізний текст. Тобто це чи проплачені пости, чи пости, які, ну, знаєте, хтось попросив, чи через те, що там є хлопець, у якого дуже багато переглядів на Ютубі, так і на Spotify. Можливо, тільки через це. Але загалом, ну, більше цікавого нічого там ніхто не писав. І цікаво було, що ж далі напишуть українські ЗМІ про новий кліп Насті Каменських. Звичайно, я вбиваю в Google, заходжу у розділ «Новини», а там у нас Настя Каменських написала новий хіт, Настя Каменських презентувала нову пісню. І це все відомі сайти, на яких дуже багато новин і дуже багато переглядів. І ніхто не пише, що це крінжа. Для них це нормально, для них головне зібрати хоч якусь аудиторію, а деякі навіть тут, не знаю, заказуха це чи ні, роблять десять фактів про кліп Насті Каменських. Я, чесно, диву даюсь, навіщо це створювати, якщо ви бачите, що це фігня якась. І тут е, факти, типу, загальний трек створений в дуеті з та-та-та-та-та-та двадцятидев'ятирічним популярним домініканським співаком, у якого більше ста мільйонів прослуховувань. Чи там факт, що вона там була у багатьох образах, вона була у образі і Клеопатри, і Афродити, і Венери Мілоської, і Шахерезади, і всіх, кого хочете, але все одно вийшло крінжово. І ти не згадуєш, що вона була в образі Афродити. Всім пофіг на це, ну давайте ж відверто, всім на це пофіг. Це якась незрозуміла робота, і після першого мого е, перегляду даної відеороботи у мене було запитання, я дивився зі своєю дівчиною і такий, і щоби що? От я знаю, що ця пісня створена ще до повномасштабного вторгнення в двадцять першому році, це також один із фактів даної статті, і ну, то можна було і не випускати, а написати щось більш зрозуміле і продемонструвати Україну з якоїсь іншої сторони, якщо ви хочете вже на закордонний ринок.
Тому що я Україна.
А хочу також звернутися до ЗМІ. А на що ви створюєте цей контент? На що ви підв'язуєтесь під популярність Насті Каменських? Краще напишіть правду і те, що ви насправді думаєте. Я ж думаю, що багато журналістів, які працюють там в цьому Обозріватель, в якомусь іншому, там на Т С Н, вони думають, що це крінжа, але ви берете цей прес-реліз, який вам відправили на пошту, і робите копіпаст. Зробіть якось якісно свою журналістську роботу. І дивлячись ці всі ваші статті, вибачте, у багатьох людей може скластися враження, що Настя Каменських така у нас молодець і умнічка, що репрезентує Україну за кордоном. Але ж насправді вона репрезентує Україну з крінжою. І ваша також на цьому відповідальність, що ви ось таке декларуєте в маси. А ви журналісти, ще й, напевно, професійні. Друзі, і наприкінці, щоб ми не завершували на поганій ноті, хочу розіграти подібну футболочку від Bezodnya Music, яка називається Богема. Ось на фото ви можете її побачити повністю. А умови звичайні, прості. Вам треба написати більше семи-восьми слів коментарі під цим відео, і ви можете виграти завдяки рандомайзеру дану футболочку. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки. Хто хоче подивитись розширену версію, підписуйтесь на нас на BuyMeACoffee. Всім дякую і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Па-па! Мало українських виконавців заморочуються настільки над саме музичною впізнаваністю, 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 впізнаваністю.